Чи то вулиця, чи каналізація. Постійний сморід, калюжі, багнюка та фекалії течуть по проїжджій частині вулиць Полярної та Володарського, попід дворами людей, нечистоти стікають в озеро Лиман. Ні, з нашої вулиці каналізацію. Понімаєте? обідно, що живемо вони ще куди-то Як йти у магазин, треба у резові чоботи вбуватися. Ну скільки ми можемо? Шостий год тече. Зі знаходяться дві школи. Два садика. От перекресток, Можна діткам здесь перейти його. Нельзя. Каналізаційний колектор на перехресті вулиць Полярної та Володарського не дає забути про себе. П'ятий рік поспіль над проблемою б'ється квартальна мікрорайону. До виконкому йде як на роботу. Та кожного разу, нагадує міській владі, люди стомилися жити у каналізації. Та й в озері Лиман рівень забрудненості перевищує норму в 400 разів. Зараз ми регулярно підпитуємо. У нас на мікрорайоні два лимана. Один лиман фекалиями и второй лиман фекалиями. Там жители уже сами, они на съемку сняли, отнесли всю эту воду на анализ. Анализ почему-то потеряли. Когда вчера я на аппаратам сказала, то анализ нашли. Пошла туда помощник депутата Богославского, они нашли этот результат. Превышает все нормы в 400 раз. Численних обіцянок та листування з міською владою, відповідей від керівництва водоканалу, вже можна скласти книгу. Про проблему знають, та вирішувати її немає грошей. Цей розлив существують вже не перший рік. Значить, це все зв'язано з тим, що колектор, який йде по вулиці Полярної, значить по даній вулиці, Он забит отходами керамического производства, так называемым шликером, которые фактически создают непромываемые массы. Кроме того, бетонная труба истончилась, которая лежит здесь, в этом коллекторе, она настолько истончилась, что имеются провалы по некоторым участкам. Неоднократные обращения того, что мы хотим сделать здесь капитальный, вернее, а к проведению капитального ремонта, ну, как бы так, по объективным причинам тормозятся. Собственных средств на реконструкцию или капитальный ремонт Цих участков, забитих, у нет. Наразі кожного дня до місця витоку каналізації приїжджає техніка водоканалу. Нечистоти відкачують та самі ж зізнаються, що справа марна. Здесь викачується регулярно по 80 машин фекалій. Можна тепер, проста арифметика, умножить це все. Уже можно здесь положить не то, что пластиковые, а золотые трубы. Часово проблему вирішити вдасться, впевнені у водоканалі. Критичні місця знайшли, прочищати вже почали. Скоро встановлять перекачувальну техніку. Проте рішення все одно тимчасове. Наша гідромашина сейчас определила критическое место засора и начинает противоходом идти от пересечения Свердлова сюди навстречу этому участку. Ну і, відповідно, не знаємо, коли ми закінчимо, тому що наша машина є маломощной для проходження таких великих діаметрів. Ну і, собственно говоря, мы ті те меры, можемо підприняти. Керівництво міста міняється, проблема залишається і знову людям обіцяють. На сьогоднішній момент я вам даю обіщ... навіть ну, э, э, не обіцяння, а гарантію, як тільки, якщо вдруг з'являться ось ці екологічні гроші, які заходили всі ці роки, вони ну, з'являються, повинні з'явитися. Вони дійсно будуть направлені на цільове використання, на заміну цих вот каналізаційних труб за підрахунками місцевої влади тільки на проектні роботи на реконструкцію каналізації необхідно близько 200 тисяч гривень. Вартість капітального ремонту трубопроводу оцінюють у 13 мільйонів.